Привіт, це топ новини дня від п'ятої редакції. Вранці росіяни вдарили по Запоріжжю, поцілили по об'єкту інфраструктури. За даними Запорізької обласної військової адміністрації, шестеро людей загинули, більше двадцяти отримали поранення. Майже тридцять чотири тисячі сімей Запорізької області вчора залишились без світла через негоду. До кінця доби енергетики відновили електропостачання левовій частині абонентів. Роботи продовжились і сьогодні. Вітряна погода додала роботи і працівникам Де Ес Ен Ес. сорок рятувальників пиляли та прибирали повалені дерева. Жертв та постраждалих від негоди немає. Плюс одна платіжка. З листопада запоріжці почнуть отримувати разові квитанції за техобслуговування газових мереж у будинках. Газовики щороку мають оглядати їх та утримувати у належному стані. Платити за послугу треба раз на три-п'ять років, залежно від стану мереж. Вартість обслуговування від шістдесяти до кількох тисяч гривень. У Широківській громаді горіли два будинки. Причина пожеж – халатне ставлення до опалення хат. На щастя, обійшлося без жертв. Місцевих закликають дотримуватись правил безпеки. Понад чотири тисячі двісті вчителів Запорізької області отримали доплати за жовтень на суму майже одинадцять мільйонів гривень. Плюс двадцять п'ять відсотків до окладу отримують освітяни, які працюють у школах зі змішаним форматом навчання та онлайн. Експрезидент «Мотор Січі» пережив клінічну смерть. Про це повідомляють ЗМІ із посиланням на одного з адвокатів Богуслаєва. Два тижні він не у слідчому ізоляторі, а у приватному медзакладі. Освітній простір для дошкільнят з Енергодара відкрили у Запоріжжі. Заклад працює щодня за запитом батьків. Діти можуть там навчатись та проводити дозвілля. Більше новин у телеграм-каналі П'ятої редакції. Підписуйтесь, там тільки найголовніше.